Господь, при чого був якийсь господар дому, який посадив виноградник і обніс його ворожою, викопав у ньому виності, збудував башту і віддав його виноградаря, від'їхав. коли ж наближився час водів, він послав своїх суд до виноградарів. Взяти свої плоди, виноградарі, схопивши слух Його, кого побили, кого били, а кого побили каміння, знову послав він інших слів, більше, ніж перше, і з ними зробили так само, Наостанок послав він до них, свого сина кажучи. Сина, сказали один одному, це спадкоємець, ходімо од є мого, і заволодімо плащиною його, і схопивши його, його вивеле геть з виноградника і пили. Отже, коли прийде господар виноградника, що він зробить з тим виноградарями, говорить. А виноградник віддасть іншим виноградарям, які віддаватимуть йому плоди своєчасно. Ісус говорить їм, невже ви ніколи не читали в Писанні камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним каменем, це від Господа.